Всім привіт на каналі, і в цьому відео я від... покажу вам матеріал, який по, по через довжину не, за... не викладеться. Не викладеться на YouTube. Давайте, напевно, поки поїдемо в печеру. Це мій основний світ. Да. Кажуй. Слэш rule keeping true uh, slash game mode survival. Я забув. Що мені таке взяти? А, лопата мені потрібна. Бук. Ефективність п'ять. Та, це стак. Патрон та гранат сорок міліметрів. Це ефективність п'ять.
Коротше, просто граємо в Мастер Містері два, в Мандер Містері два. Коротше, тут копаємося вниз. Угу. Печера була знайдена. Але потім знайти шлях назад. Так. Да. От і тому я взяв з собою гранатомет. Та кулемет. А взагалі я за мінералами прийшов. А от на цьому моментику я б зупинився, тому що у другій частині, яка у мене не знялась по, прич... по причині, що цей, що у мене було замало пам'яті на диску, то цей, а в чому справа була?
Цей матеріал уміє літати. Якщо ви його перший раз добули і він добувся легко, то значить він полетить вгору. Вгору. І коли ви його... І він уже полетить. Його треба буде добути знову, але він тоді вже буде твердішим. Так. У мене тут моди на мобів є, і тому проти великих мобів я юзаю гранатомет. Тут є кальцит та аметисти. А ще кристали аметисту. Це вообще мало. Що ти викинув? Угу. Дайте мені стейки трошки. Я тут, щоб отримати трішки мінералів. Взагалі, хто знав, що тут з'явиться цей. Ну, ще я прийшов за кальцитом. Я думаю, що достатньо. Я назбирав аметистів. Йо-йо, та тут спа... спавн павуків.
Що? Це таке? Cursed Armor? Що? Це було. На цьому, на цьому моменту я також хотів сказати дещо. Що, типу... Е, що, як я поняв, що якщо у спавнер, у спавнері є е, повний комплект е, якоїсь броні, повністю зачарований на погані чарки, на, прокля... на прокляття утрата або, або прокляття не... Короче, як це прокляття друге називається? Прокляття не... незйомності. Е, так от. Е, або все разом, е, то з'явиться Cursed Armor. Це прекрасно. Ну, <laughs> а оце от уже небезпечно. Звідки тут заряджений крипер? Хто мене? Хто мене тризуб кинув? Ти? Так, якщо це ти, то з тебе мав випасти тризуб. І... Ой. Дай. Коротше, це все. Всім па-па.